Всім привіт! У нас подкаст «Мотивація», за мікрофоном Михайло Попюк. У нас в студії з вами фотограф, тікток-блогер, інстаблогер, людина, я давай так, топовий блогер міста Чернівців і взагалі топовий фотограф Дарина Запісочна. Привіт.
Привіт, привіт, всім привіт.
<laughs> Даринко, у нас сьогодні такий буде подкаст більше дуже такий лайтовий. Я би хотів, щоб ми поговорили взагалі про тебе. Ти починала як фотограф свою діяльність, так?
Спочатку стала фотографом. Я
Топовим фотографом.
починала бути фотографом. Я хотіла фотографувати.
Це з дитинства було?
Мене так почала... До речі, не з прям самого дитинства, але десь я пам'ятаю, в років так 20 в мене був такий момент, я хотіла стати фотографом, тоді не було можливості фінансової, тому що треба було камеру купити.
Так.
І якось не склалося. Ну, так якось воно, ой, я би от пішла, я пам'ятаю до сих пір, я десь так побачила якусь вивіску, що, типу, набираємо в школу фотографії.
Угу.
І я така, о, я би пішла, і якось так воно пройшло. І потім вже через 5 років, так, це вже було через 5 років, я вже якось так захотіла, дійсно, от уже, я вже мала можливість сама здійснити свою цю таку, ну, можливо, не мрію, це мені просто хотілося.
5. Закритий гештальт якийсь то.
Якесь хобі, напевно, так, зараз це вже по-модному так називається, закритий гештальт. І я от тоді знайшла курси, і якраз, ну, знаєш, я от вірю, що все в нашому житті стається, в принципі, в той момент, коли нам це потрібно. Як зараз пам'ятаю, я скролю стрічку одної з соцмереж, вже <laughs> її немає у нас, і дивлюся оголошення. Оголошення про те, що набір в фотошколу. І я думаю, о, це знак, це воно, треба йти в фотошколу.
Це воно. Це воно. <laughs>
Так, і я пішла, це був 2014 рік, я пішла в фотошколу. І ось так все з того року, от воно закрутилося, закрутилося, закрутилося.
Пам'ятаєш свого першого клієнта?
Ой, це був не те, що клієнт, ну, ми ж навчалися в фотошколі, і це була моя подружка, ми з нею робили фотосесію, пам'ятаю, зараз в ботанічному саду, просто там придумали якийсь образ.
Так.
В принципі, так всі, напевно, фотографи починають. Хто зараз починає, напевно, зрозуміє мене, ти береш свою подружку, звичайно, що, і йдеш її фотографувати, і вчишся, і вчишся.
Ви підбираєте гардероб, там це всі речі.
Ну, так, і вчишся на подружці. Тому ось так це все, в принципі, почалося. В мене, до речі, не виходило, якщо ми говоримо зараз про мотивацію, так?
Тут має Емінем може звучати якась така мотиваційна музика в цьому плані.
<laughs> У мене не виходило спочатку, було багато критики в мою сторону, про те, що композиція не та, ракурси не ті, І якось так не виходило в мене творчо подавати фотографію.
Не змогла знайти свій поки, як воно, да, стиль?
Ну так, я якось так, ну, чи, можливо, ну, так довго розкачувалась. Ну, тому що, в принципі, знаєш, є така хибна думка, до речі, що з талантом народжується, так?
Так.
Чи там, типу, якщо ти маєш талант, тоді ти маєш там успіх.
Ага, да.
І це реально хибна думка, тому що це можна напрацювати. Оцей...
Підписуюся під кожним словом, бо в гуморі я почав з фрази, мені сказали, не треба попіка в КВНі. Так, і це з цього фрази почалося моє, до прикладу, моє життя в гуморі, тому це дуже все правдоподібно.
<laughs> Ага. Мгм.
Більше праця, мені здається, ніж талант.
Так. Ні, є такі випадки, я згідна, що, наприклад, там якийсь відсоток людей є талант прям до чогось, так, вони вже прям, ну, не знаю, там співаки, вони там прям потрапляють в ноти, там вже там з 3 років, наприклад, так.
Ну да.
І це якийсь там мега-суперталант, мега там слух, і так, в принципі, в будь-якій галузі якесь щось таке є, ну, що є якийсь там хист у дитини вже з маличку.
Угу.
Але загалом все, що приносить, ну, типу, все, що ми робимо, я вважаю, що все можна напрацювати, всьому можна навчитися.
100%.
Це просто у когось просто більше часу потребується, в когось менше часу. А от, ну, не знаю, можливо, це якийсь фарт, можливо, ні, можливо, це трудолюбство.
Це теж має бути якесь співпадіння в цьому плані, бо, до прикладу, є багато людей, які реально талановитих, і зазвичай, знаєш, є така штука, коли ти прям мега талановитий, але ти не зазнаний в цьому плані в собі особисто, то, типу, ти завжди себе критикуєш максимально.
Це 100%.
<laughs> Ти, збоку люди дивляться, блін, та в тебе так класно це виходить, а в тебе в голові, блін, я там щось не зробив, там, може, завалений блін, стільки багато цього всього, і потрібно просто якось прийняти себе і почати, ну, не зупинятися в цьому плані.
Якраз вчора побачила TikTok на цю тему, типу, що красиві вважають себе негарними, талановиті вважають себе ніким, і тільки там було сказано не дуже культурно, вважають себе супер-мега класними, і в них все добре.
Так. <laughs> О, да.
Ну, це насправді класно, тому що багато жінок ніколи не фотографувались професійно, дуже багато до мене приходять вперше. До речі, до мене саме приходять вперше.
Розкривають себе.
І я така, я кажу, я дуже, ну, типу, легка на руку, так що ви от далі теж там приходите.
<laughs>
От.
Задумайтесь, якщо ви вперше не були ніколи на фотосесії, Даша зробить все так, щоб ви виглядали прям суперстар.
<laughs> Ну, насправді, чесно, я люблю працювати з жінками, і навіть коли до мене приходять і кажуть, ну, а бувають такі дівчата, до речі, так переживають, ну, настільки, що в них прям, Руки трусяться, я не знаю, вони думають, що вони мають здавати екзамен переді мною, чесно.
Так. Рука не там, ліво.
<laughs> Але я кажу, дівчата, я працюю звичайними дівчатами, жінками, не з моделями.
<laughs>
І ви не маєте вміти позувати, приходячи до мене на зйомку і заплативши мені гроші, тому що це не ваша професія. Ви не отримаєте гроші за те, що ви позуєте, і ви якби переживаєте, що ви щось не знаєте.
Так?
Ви не здаєте в цьому плані екзамен.
Це суто для себе, мені здається.
Так, тому я намагаюся завжди от дівчат, жінок в цьому плані розслабити і завжди підказати, розказати, там сіла, там стала. Ну, я, до речі, така керуюча на фотосесії. Я, ну, командую.
Ліва нога, права рука, в долину.
Да, ліва рука, права рука, повернулась, плече.
<laughs> Бистро, шик, шик, шик.
<laughs> Ні, ну, да, можливо, не в темпі, да, але я от така, я беру все в свої руки і роблю результат.
Клас. Ну, я розумію. Ну, і це, мені здається, це правильно, бо для людей, які вперше на фотографії, ну, прийшли фотографуватись, їм потрібно сказати отак, бо, до прикладу.
<laughs> Так, це абсолютно нормально, тому що я, наприклад, з дитинства, до речі, любила камеру. У мене навіть, якщо подивитись мої дитячі фотографії, це так, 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 там вже пози пішли, там посмішка, там десь повернулася.
<laughs>
Ну, я якась от просто така від природи, і я завжди, в принципі, до камери ставилася абсолютно нормально. Але не всі ж такі, і це, ну, ми всі різні, і я, наприклад, розумію, що де знаходиться камера і ракурс, приблизно я розумію, там, як я буду виглядати в кадрі.
Так.
Люди, які не були в кадрі, вони не можуть це зрозуміти, навіть уявити собі, так, як вони зараз знаходяться, як в них там плече, потім кажуть, ой, там в мене не то, там десь згорблено, там десь ще щось, тому що, ну, в принципі, да, вони ще не можуть це уявити собі ось цю картинку. Тому моя задача, та, брати все в свої руки і робити.
Тому, мені здається, є фотограф, да? Показати оці вдалі ракурси, щоб...
Так. До речі, ось цей в мене такий скіл пропрацювався дуже класно, коли я фотографувала на дискотеках, оце коли я починала працювати.
Розкажи про блог. Коли ти почала вести блог і як ти до цього дійшла, що от інста вже починає. Ти ще застала, напевно,
Я застала саме початок, я з тих динозаврів, коли були модні колажі, різні такі там колажі виставляти, і це було тільки там одну фотографію виставити, і все, не було навіть каруселів, ви уявіть, що я пам'ятаю.
фотографії, коли лиш були. Та. Більше тексту. Та. Які сторіси, про що ви?
Ні сторісів не було, ні прямих ефірів не було.
Ну.
Я застала ще оцей початок, коли все це було таким новим. І насправді оце і блог, і фотографія пов'язані, тому що, починаючи якраз з стажування, нам всім сказали вести Інстаграм.
<laughs> Бо да, він туди був якраз про фото.
Тільки-тільки розпочинався.
Тільки про фото.
І я така думаю, то добре, боже, ну сказали всім вести Інстаграм, то добре, буду вести Інстаграм. І отак почала розвивати і думаю, о, Це ще класна можливість знайти собі клієнтів на фотосесію. Чому би ні? Виставляєш свої фотографії і, ну, тебе підписуються і замовляють фотосесії. І це тоді спрацювало. І потихеньку, окрім фотосесії, я просто почала про себе щось закидати. Ну, десь там, <clears throat> так, десь там свої думки щось написала, десь там про свій день навіть бувало написала, чи там свої думки щодо фотосесії.
Lifestyle якийсь.
І мене якось так вже почали блогером називати. А я кажу, ну що це таке? Що це за таке?
Не матюкайтесь, будь ласка.
Не матюкайтеся в мою сторону, це хто такі?
<laughs> Що би ти порекомендувала людям, які от зараз планують стати блогерами? От, до прикладу, от, ну, не будемо задавати, чи не пізно, бо мені здається, ніколи не пізно, ми це вже проговорили.
Угу. Ні, це навпаки зараз класна тенденція.
От що зараз я розумію, що Instagram дуже сильно ріже всі лінки в цьому плані, ну, до прикладу, коли виставляються збори і тому подібне, ми це всі прекрасно розуміємо.
О, це так.
Це треш, і ми це всі переживаємо. От зараз Instagram, от як би ти описала Instagram зараз? Це більше про історії, рілси у нас зараз.
Я б, напевно, зараз, ну, взагалі, Instagram – це така візитівка твоя.
Угу.
Тому що, насправді, по Instagram деколи можна сказати, про що людина думає, чим вона живе, так? Ну, не завжди, звичайно, тому що так, є деколи прям суперкартинка, яка не сходиться з реальністю. Але це така візитівка.
Це більше у Баду.
Зараз, до <laughs> речі, в принципі, дуже популярна експертність в Інстаграмі, тобто вести свій експертний блог, нішу, так, розповідати про те, в чому ти дійсно справді знаєшся, ти можеш дати якісь поради, потім продавати курси і так далі.
Нішове є щось.
Ну, це вже таке окремо. Але навіть от зараз настав час, коли більше є довіри до мікроблогерів, тому до починаючих. Тому що, як вважається, що починаючі блогери, вони ще так до всього відносяться так відповідально і роблять все, ну, типу, так з душею. Хоча я вважаю, що я до сих пір роблю все з душею, так, як я відчуваю. От, але це особисто так моє. І ніколи не пізно ставати блогером. Навіть не те, що блогером, а просто навіть вести Інстаграм і просто розвивати якийсь от свій скіл навіть ведення історій, говорити, сказати щось на камеру.
Показувати своє життя. Ти часто перегораєш? Буває таке?
Дуже часто, чесно, так, дуже часто, тому що я така дуже творча людина, і я, якщо роблю, я роблю от прям от так, от розкриваюсь, роблю все.
Щиро. Угу.
І, звичайно, що бувають такі моменти, коли я вигораю, і прям от просто буває таке, я просто хочу так лежати, щоб ніхто не чіпав, нічого не робити, і просто бити байдики, І все. Насправді вигорання буває, я намагаюся з цим боротися. Або боротися, або приймати. Не знаю, до сих пір не можу зрозуміти, що мені зробити з тим, боротися чи приймати. В принципі, це зараз нормально абсолютно, тому що, до речі, навіть і сторіси зараз зробили такий алгоритм, що сторіси треба закидати прям дуже рідко.
Так.
Прям реально раз в 24 години.
Записуємо, записуємо.
Так, це, ну, зараз це реально новий алгоритм, який вже перевірений не тільки мною, а всім.
Тобто норма яка?
Ну, тобто зараз кажуть так, треба, наприклад, ви записали там собі, не знаю, там сторіси, чи, наприклад, у вас якісь там відео, ви там щось собі змонтували, там, не знаю, ваш день, чи щось, чи там позаписували сторіс протягом дня.
Угу.
Закинули їх пакетом, от вони проглядаються, і далі треба чекати, щоб ці сторіси пропали, для того, щоб нові сторіси закидати.
І все. Вау. Дуже щиро сердечно подякував.
Цей алгоритм, насправді, він працює, дійсно.
Це працюємо, все буде.
Так, якщо хочете перевірити, закидайте багато-багато, там, не знаю, там 20-100, ви бачите, що у вас там до кінця, ви взагалі вас ніхто вже не буде бачити, там буде перші там сторіси, там буде, наприклад, 10 тисяч, а в кінці вже буде у вас там 2 тисячі. Тому що цей алгоритм, він у вас вже просто не буде підтягувати. Тому що раніше, коли ми закидали сторіси, ага, нове закинули і тебе так наперед кружечок перекидало, а зараз все одно.
Угу.
От ти закинув раз, тебе перекинуло наперед, а потім ти вже закидаєш скільки хочеш, все, там вже тебе обженуть ті, хто закинув після тебе.
Та.
І...
Дуже дякую Дашці за ці поради. Скажи, Дашка, що тебе мотивує і що надихає в більшій мірі? От ти, до прикладу, вигоріла, і що тобі потрібно, що ти така, може, якась річ, може, ти детокс їдеш десь за місто, в ліс, до прикладу, не знаю. Що тебе надихає в цьому плані?
Чесно скажу, напевно, мотивацію зараз намагаюся шукати, в принципі, в самому житті. <laughs> Тому що у нас життя одне, у нас не буде другої спроби, у нас не буде другого шансу. І навіть оце своє вигорання я намагаюся прийняти. Просто, значить, якщо я вигоріла, значить, я перечекаю цей момент, щоб мені стало краще, щоб я наповнилась якоюсь новою енергією, для того, щоб я цією енергією могла ділитися з людьми. І я просто якось так оце приймаю і живу. От. <laughs> Наша мотивація – це життя. <laughs>
Живемо життя, все несеться абсолютно. Я хотів тебе ще задати запитання. Я сьогодні заходив на твою сторінку, і ти казала, що от ти чуєш ім'я і типаж зовнішності.
Так. Так, до речі, так.
Ім'я Михайло, як би ти описала по типажу зовнішності?
Михайло, якщо...
У нас просто оператор теж Михайло, то я в більшій мірі про нього говорю.
<laughs> Все зрозуміло. Насправді, Дійсно, у мене чомусь є, якщо у вас є таке, теж пишіть в коментарях.
Так, обов'язково.
От якесь ім'я в мене асоціюється з певним типажем. Я казала за Діану, за Марій.
Так. Так.
Чомусь в мене Діана асоціюється саме от з темненькою такою або темно-русявою дівчиною, але не з блондинкою. А Марія в мене асоціюється більш з таким слов'янським типажем, світленьким, русим. І ось, ну, це перша асоціація, звичайно. А якщо говорити про Михайла, то вам супер підходить це ім'я. Це такий слов'янський типаж, файні хлопці, тому...
Дуже дякую.
<laughs>
Дуже, дуже дякую. Дуже. Міша, я думаю, все справились. Я думаю, що камера не вимкнеться в цей момент. <laughs> Це буде прекрасно. Абсолютно. Я ще знаю, що ти співаєш.
Так, так.
Скажи, будь ласка, як це? Ти дійшла до цього? Ти така, це якась, от як ми вже говорили, це якийсь незакритий гештальт в цьому плані, чи тебе?
Угу. Напевно, так, це був незакритий гештальт. Я така, я кажу, творча людина, і я малювала, в принципі, з дитинства і дуже любила співати.
Ще малювання. Ще малювання. Співи, фотографія, вау.
Ну, я з дитинства просто малюю, я закінчила художню школу і на архітектора вчилася, тому в мене якби і професія така теж творча зараз. Тому між малюванням і співами, якби, то вибрали більше напрямок от в малювання. Але я завжди дуже хотіла ще й грати на фортепіано. Якось я от завжди от бачила десь клавіші, мені завжди хотілося так щось на них так пограти, пограти.
Так.
Ну, це не знаю, може, я ще буду закривати цей свій гештальт, що я буду вчитися на клавішах грати. Але співати завжди, в принципі, любила. Ну, як, напевно, всі у ванні, там, да, ти десь щось собі співаєш. І ось чомусь, коли почалась повномасштабна, я захотіла... Для мене просто от заняття вокалом стали таким розрадою, таким от психологічною такою розминкою, розгрузкою.
Розрадою якоюсь.
Це для мене дійсно от як психотерапія. Я йду на вокал, і я просто на годину відключаюся від різних думок, і я думаю так тільки про дихання, опора, ноти, <laughs> ага, там ще треба мені попасти, так, не попала, там я вже злетіла з тональності. Ну, коротше, це дуже прикольно. І насправді навіть психологи говорять, що не тільки там ті, хто співаки, вокалісти і займаються тим професійно, мають займатися вокалом. Це, до речі, дуже корисно, тому що ми через голос дуже багато емоцій своїх видаємо. Ну чому, коли ми емоційно розмовляємо, кричимо, ми кричимо, ми підвищуємо голос, саме через голос ми емоції ці видаємо, так?
Так, це правда.
Тому це дуже корисно, не тільки тим, хто професійно займається вокалом і заробляє на тому.
Це прекрасно. Я рекомендую всім підписатися на Дарину Запісочну, бо ви можете навчитися і фотографії, як вести блог, TikTok, як вести, ще співи, танці. Мені здається, і якщо буде контейнер на калинці, я не здивуюся абсолютно цьому всьому. Дашка, скажи, будь ласка, що би ти наостанок хотіла побажати нашим слухачам взагалі?
Я прошу.
Угу.
Будь-що, що би ти хотіла побажати їм.
Ну, напевно, робити те, що вам хочеться, а не зважати на думку інших. І якщо ви щось захотіли, зробіть це. Якщо це в межах закону, повірте, це абсолютно нормально. Якщо ви не шкодите здоров'ю, майну, значить, це все окей. Робіть те, що вам хочеться. Будуть завжди люди, які будуть вас засуджувати, які скажуть, що це не ваше, будуть завжди люди, які будуть вас критикувати. Пам'ятайте, що якщо вам це приносить задоволення, це справа, і ви цим горите, значить, вам треба просто продовжувати. А ті люди, які говорять вам щось проти, то вони будуть завжди і просто послухали і пішли далі.
<laughs> Краще й не скажеш. У нас була подкаст «Мотивація». За мікрофоном був Михайло Попік. В студії була Дарина Запісочна, інстаблогер, тікток-блогер, топовий фотограф міста Чернівці, співак, співакиня, співачка. Міша, треба вчити українську мову, тим не менше. Всім дякую, всім хорошого настрою. Даша, я тобі бажаю мільйон підписників.
Я, до речі, не хочу мільйону, тому не треба.
Я бажаю тобі самих відданих підписників і займайся тим, що реально тобі подобається, ти надихаєш людей, і дуже дякую тобі, і успіхів тобі у всьому.
<laughs> Краще так. Дуже дякую тобі, дуже класно було поспілкуватися.
<laughs> Клас.